Ще раз всім привіт. Нарешті знайшов причину. В мене 1.8 Каріна Є була з кондиціонером. Враховуючи стан радіатора, патрубків, самого кондиціонера, я його вирішив демонтувати звідти, оскільки монтаж буде доволі <laughs> дорогий. Ось. Тому продовження теми стосовно вентилятора, котрий постійно працює. Минулого разу я вам відео показував, що все повністю розібрав, знайшов, куди йде датчик температури. Він виходить ось цю фішечку. Ця фішечка під'єднується до датчику абсолютного тиску в кондиціонері. Зараз покажу ближче вам. Ось серійний номер. Так. І щойно я його підключив. Ось тест на запуск двигуна. Так, вибачаюсь трішки з фокусом. Заводжу автомобіль. Вентилятор не працює. Відмикаю. Працює. Повертаю фішечку назад. Все, зупинився. Так, глушимо запалення. Так, вентилятор не працює. Відмикаю фішечку з датчику. Працює. Повертаю назад. Так, тобто, хто захоче відмикати кондиціонер, але потрібно, щоб працював вентилятор. Ось, будь ласка, датчик потрібно повернути назад. Зараз я його, ці трубочки, підріжу, більш гарно це все зроблю і приховаю. Дякую за перегляд.